Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Вирішили вам познімати своїх коників трошки, конів на продажу. Коней є досить. А ну, не в'яжіть його зразу, тату.
Не.
Так, готові. На продажу є такий кінь, 10 років.
Є.
Висота коня десь 1,63 м, 64 на лінійку. Об'єм 2 метри 7 сантиметрів.
Є. Є, ма.
Треба було його захлистати, тату.
Є. Є.
Кінь робить любу роботу.
Є, Шоні. Йо. Є, Шоні. Є, Шоні. Є.
От такий кінь. Кінь великий, десь такий на 570
Спокійний.
кілограм десь. Кінь знає всю роботу, спокійний, на пилорама, дрова, ліс, поле. Немає ніяких питань.
Машини.
Машини, дає ноги на розчистку.
Техніки це не боїться.
Ціна коня 38 тисяч. Можливий обмін, у нас є доставка. За доставку домовляємося окремо. В залежності, куди везти, які умови продажу. Може бути і для старшого чоловіка. Зазвичай везли за пальне.
Так.
Доставка там пару гривень на обід і доставка за пальне. От такий коник. На продаж кінь спокійний, везе верхом прекрасно.
Іду має добру.
Може бути для дітей, для старшого чоловіка, для жінки. Ну, люба робота.
Хто хоче верхом, може і верхом, хто може.
Не кашляє, не пчихає, не криває. До других коней спокійний.
Не агресивний.
От такий коник. Звати його Гарфілд.
Як?
Гарфілд.
Гарфілд?
Ага.
Англійське має ім'я англійське.
Такий кінь. Кінь закритий, файний кінь. Кінь де чуть дорожче, як по ціні м'яса. Можливий буде обмін на худібку, бички, корівки, вівці, будь-що, що вам підходить. Любий фасон. Можемо міняти і на овечки, можемо міняти і на корову, іншого коня, телята, бики. Беремо все. Нагадую, ціна коня. Гарфілд 38 тисяч. Кінь робочий. У нас зараз наразі завжди його запрягаємо на пилораму, до лісу він їде. З ним їде любий кінь.
Опа.
От ще йде така кобила на продажу, дочка Буцефала.
О, це інакша пара кальош. Бока!
То тато каже, інакша пара кальош.
Ти!
Кобила жеребна від Алана 100%, робили УЗД.
П'ятий рік кобилі.
П'ятий рік кобилі.
О, тррр, каже, і вийшов на роби. Тррр.
Ціна кобили 3500 доларів без торгу.
Рука! Оу!
Це звір.
Що форкаєш?
Це кобила нашого кохання. Жеребна 100%.
Сонце б'є в очі, не вижу. Оу!
Віталік робив УЗД.
Каже, рік лоша роди.
Так. Мала лошичку від Алана. Кобила красуня.
Рубіна коник.
Кобила те, що треба. 3500 доларів без торгу.
Оу!
Телефонуйте. Можливий обмін, але...
Ролекс то її син. Оу!
Телефонуйте, але обмін. Там такі коні всякі шкаретні на м'ясо не пропонуйте, щоб хлопці там. Які коні пропонуєте, таку і доплату будемо просити. Кобила не збавлена, можете і на м'ясо, коні, візьмемо і на м'ясо.
Та й м'ясо можуть пропонувати.
Порахуємо вам те, що нам виходить на бойні.
Оу! Тррр, хватить! Митя голова закрутила. Оу!
Поправилася Спарта, га?
Митя голова закрутила, бля.
Світ? Значить, там і в'язати, тато.
Оу!
Та це не є польські
Оу!
череметя, тато.
А?
Це не польське череметя.
А череметя, та й ми маємо череметя польське, не маємо, чого не маємо.
Наше, то є наше, що інакше біжить польське?
Тррр.
Тато.
Йо, оу.
Інакші коні. Недобре, тато. Там на крило.
Оу. Оу.
О, Спартулька.
Оу.
Не вчаться, це ми вирішили так перший раз її прив'язати. Трохи вам відео познімати. Така кобила 3500 доларів на продажу. Дочка Буцефала, кобила нашого кохання. Мала в нас двоє лошад. Перший раз мала від Рубіна лошака Ролекса. Потім мала лошицю від Алана чорну. Чорну, як ніч, лошицю. Лошицю продали ми на Житомирщину. От. Така кобила. Оу, Спарта. Тррр.
Так, і ще одна кобила по Буцефалу на продаж.
О.
Ті самі роки. Наша чорна. Кобила на п'ятий рік. Жеребна відгалана. Робили УЗД 100% жеребна. Кобила спок.
А ну тут мало коника.
Так, ми минулого року мала лошака, а кобилку, а цього року має коника.
Так, того року мала ложка. Ярик.
Цього року мала. Також коника мала.
Кобилку мала.
Кобилку минулого року мала.
Так. Та перед минуло, то вже 25-й рік, що ти вже минулого року? Воу. О.
Така кобила на продаж. 3500 доларів за кобилу. Також ціна без торгу. Можливий обмін.
О.
Кобила запрігана. Ми вчили вже їздити її. Спарту запрягали один раз. Цю трошки більше запрягали.
Та тут я запрягав кобил.
В поєдинку. Тільки в поєдинку вчили їздити.
Ходи спереду, покажи, який має апарат. О. О. Як вже поламала.
Розрягати.
Де? Де, кажу? Тр. Тр. Є. Айма.
Ух. І це, хлопці, так у возі йде живо.
Ходи.
Наша.
Тр, кажу. Воу, воу. Рука. Не чуєш? Тр. Воу. Воу. Воу, не Спарта. Воу. Наша Спарта. Тр. Воу. Йо. Не не.
Йо.
Воу. Воу. Тр. Оу.
Такі дві кобили.
Оу.
7 тисяч доларів у парі.
Оу, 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 оу. Лисичку виганяй.
Так. 7 тисяч доларів у парі на продажу. Білий! Не лізь до них, бо буде не. Та ви дві стоїте так в хліві, хлопці, дівчата. Го, білий!
От. Такі коні. Це на продажу така лошиця. <clears throat>
Лошиця з Бельгії.
Ще 2 роки немає, рік і 8 місяців. Лошиця з Бельгії, булонська порода.
Документи ще на неї є.
З документами, так, лошиця на продажу. Також можливий обмін. Ціна лошиці 5500 доларів.
Йо.
Також ціна лошиці без торгу. Кого буде цікавити, телефонуйте.
Ага. О, який то апарат? Тут пер.
Вже трохи відчухалися.
А. О.
Така лошиця на продаж.
Я не знаю, навіть на що ходити.
Ми відколи її взяли, перший раз вивели на двір.
Є.
Вже йде трошки живіше. Так.
Є. Є. Є.
А цю, певно, хочу за гроші продати, не на міні. Мають хлопці гроші, можуть дзвонити, пропонувати. Ціну я сказав.
Є. Бунда.
На нет.
Нет.
Звати її на нет, на бельгійських документах.
О.
Те, що потрібно.
О, магу. О.
Підіть тату її до тої, поки є зарядка на телефоні.
О. Не нет.
От. Такий кінь, дві кобили, лошиця. Що у нас є лошиця одна від Алана, шестимісячна на продажу. Є бельгійка, та, що була в попередньому відео з Аланом. Також на продаж, ціна тої бельгійки 6 тисяч доларів. Продаємо коні геть. О, Спарта. Алан продається. 10 тисяч доларів. Торг. Кого буде цікавити, телефонуйте.
І от остання в сьогоднішньому нашому відео метелиця, Олександрійська кобила з документами на продажу. Цінимо кобилу 2000 доларів з торгом. Серйозний покупець, який намірений, за 1800 доларів можемо віддати.
О.
Також можливий обмін. Кобила робоча, спокійна.
Це 100%.
Запрягали один раз в поєдинок.
Є.
Один раз в поєдинок запрягали кобилу, один раз в пару.
О. О. Маємо.
Кобила має мільйонну, мільйонну роботу.
Може і жеребна, але не знаю точно.
Хто купить, якщо не жеребна, паровка Аланом,
І не так близько. Так.
подарунок.
Є, мама.
Комплекс де.
А.
Йо, метелиця.
Є. Ай, ма.
Така кобила десь 2,10 об'ємом, 23 ногу має, широка, груба,
А.
1,65 м на лінії.
О. О.
Отакі в нас коні сьогодні є на продажу. Кому буде цікавити, номер в описі. Телефонуйте.
О.
От.
О, не, о. Не, що не парто? Парто, що не? Парто не.
Гарфілд Фарту.
Парто.
Ого!
Ну, наступся. Йоме так. О. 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 О.
Така кобила на продаж. Кобила моща, а?
Дивися, о. О.
3 метри дров на пару з білим. Люба територія.